Я довго біг за цим вужем, нарешті він зупинився. Я вже сам захекався, втомлений, руки трусяться, але зараз трошки відхекаюсь і думаю, що він далі вже не побіжить по лісу, бо навряд чи вже я побіжу за ним. Він лежить, скрутився в такий, наче вузлик, і показує язика. Ні, він не дражниться, він просто мене винюхує, хто це такий і чим я пахну. Вони так визначають запахи своїм язиком. Хоча ніздрі в них також є, але вони чомусь, мабуть, використовують їх тільки для дихання. Я вже трохи заспокоївся, він також. Ми продовжуємо дивитися один на одного. Я стою на відстані, тільки зумом камери наближу його зображення, близько не підходжу для того, щоб він не хвилювався, бо він постійно надувається для того, щоб здаватись більшим і для того, щоб я його начебто злякався, бо, ймовірно, відчуває з моєї сторони якусь загрозу. Ну, це зрозуміло, бо це маленька тваринка. Але я його не збираюсь чіпати і навіть близько до нього не підходжу, тільки дивлюся. Я не знаю, хто це, хлопчик чи дівчинка, називаю він, бо він вуж. І думаю, я йому вже так досить набрид, тому що при кожному моєму зміні положення він встає в таку позу агресивну по відношенню до мене і постійно надувається. Бачите, ховає обличчя і надувається, щоб мене налякати.
Твою. Я ж так і відчував, що він буде атакувати. Добре, що я далеко стою, і я ж бачив в камері в зум, що він збільшується, він наближається різко до мене.
Ні, ну такого ще не було. Вони завжди шиплять на мене, так, щоб кидатися, це таке вперше. Капець, ну.
Вуж заспокоївся, та я нормально. Він же на мене не нападає, але все одно лежить в такій позі готовності до стрибку. Якщо я починаю рухатись в той чи інший бік або в напрямку нього, то він починає нападати. Зараз він просто лежить і показує мені язика. Якщо б він відчував дуже сильну загрозу, вони від безвиході дуже часто вдають себе мертвих, перевертаючись на спину, показуючи свій живіт, відкриваючи широко рота, і ось всім цим таким виглядом показують, що не чіпай мене, я вже мертвий, я тобі не дуже гарна здобич. Зараз цього він не робить, тому що, можливо, не відчуває дуже сильної загрози, і він доволі такий активний, не знаю з якої причини, може характер в нього такий, а може просто весна.
Так як вужі не отруйні, багато людей беруть їх в руки, але я не раджу цього робити, тому що це великий стрес для тварини. І, по-друге, дорослі вужі жирні, вони виділяють на шкірі таку неприємну речовину, дуже смердючу, і відмити від цієї речовини руки дуже-дуже важко. Тобто, якщо наважитесь брати, все ж таки беріть їх в якихось рукавичках або взагалі краще не чіпати. Буду прощатись з цим красунчиком, далі вставлю там в кінці фотки такі наближені. Радий був такому знайомству, сподіваюсь, він на мене не образиться, мені треба бігти далі, а в нього, думаю, в лісі дуже багато справ, особливо навесні, коли потрібно шукати собі пару і виводити потомство. Тому дивимось фотки і вужу до побачення.